У дві тисячі двадцять першому році увага всієї України була прикута до археологічних розкопок, які проводилися в селі Новоолександрівка. Тут, у березні дві тисячі двадцять першого року, під час дослідження великого кургану було знайдено стародавній кромлех, який було зведено понад п'ять з половиною тисяч років тому. Згідно із законом України про охорону культурної спадщини, дозвіл на проведення розкопок надало Міністерство культури та інформаційної політики. Археологічну експедицію, яка тривала декілька місяців, очолював кандидат історичних наук Дмитро Тесленко.
Курган е, загалом будувався упродовж одинадцяти разів. одинадцять будівельних періодів нам вдалося виділити. Окрім того, всередині кургану ми виявили кам'яну конструкцію кромлех у вигляді вертикально вкопаних встановлених брил.
Курган, під яким було знайдено величезний кромлех, розташований у селі Новоолександрівка, праворуч від траси Дніпро-Запоріжжя, і перебуває на обліку як пам'ятка археології місцевого значення. Цей статус курган отримав в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і має охоронний номер шість тисяч сорок вісім дріб один. В зв'язку з цим діють обмеження у використанні земель біля кургану. Втім, невдовзі після закінчення археологічних розкопок в безпосередній близькості з унікальною історичною пам'яткою почалося будівництво елітного котеджного містечка. Дозвіл на виконання будівельних робіт від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року вказує, що замовником будівництва є ТОВ ес ен ве Груп. Генеральним підрядником значиться ТОВ «Комфорт Сіті Буд». Обидві компанії належать до бізнес-групи «Алану». Група «Алан» широко відома на ринках харчової промисловості. В супермаркетах та у фірмових магазинах «Алан» можна легко знайти одноіменну м'ясну продукцію. Також група активно займається будівельним бізнесом. Цього разу її увага припала на забудову ділянки поруч із стародавнім курганом у селі Новоолександрівка. До речі, саме забудовник профінансував проведення археологічних розкопок на Новоолександрівському кургані. Це не була власна ініціатива групи «Алан». Профінансувати розкопки забудовника зобов'язувало законодавство України. На перший погляд все виглядає законно. Фірми з групи «Алан» вирішили звести котеджне містечко, отримали дозвіл на будівництво, профінансували археологічні роботи, а тепер продовжують будівництво. Втім, так добре все виглядає лише на перший погляд. Як вже зазначалося, будівництво елітного містечка межує з Новоолександрівським курганом. Кургани, згідно законодавства України, відносяться до об'єктів культурної спадщини. Кожна така пам'ятка має охоронну зону, на якій обмежується господарська діяльність. Втім, у випадку з Новоолександрівським курганом забудовник зайняв охоронну зону кургану.
Нормативи державні прописують, що охоронна зона для пам'ятки археології повинна складати дві Дольові цієї пам'ятки. Е, який діаметр кургану?
п'ятдесят п'ять метрів.
п'ятдесят п'ять метрів. Значить, двічі по п'ятдесят п'ять, сто десять метрів – це охоронна зона. На сьогоднішній день половина цієї охоронної зони вже забудована.
Самовільне захоплення забудовником особливо цінних земель може підпадати під кваліфікацію статей Кримінального кодексу України. До того ж, в ході власного розслідування журналістами інформаційного агентства «Антикорупційна правозахисна Рада» були виявлені і інші можливі порушення, які пов'язані із зведенням елітного котеджного містечка. Виявилося, що містобудівні умови і обмеження, які забудовник отримає перед початком будівельних робіт, не містили жодних обмежень щодо забудови охоронних територій Новоолександрівського кургану. В Дніпровській районній адміністрації, де й видавали містобудівні умови і обмеження для зведення котеджного містечка, це пояснили тим, що документи видавалися на підставі генерального плану села Новоолександрівка. За словами чиновників, в генеральному плані села не було планувальних обмежень для використання земельної ділянки поруч із курганом. В Новоолександрівській сільраді слова районних чиновників заперечили. Нам надали витяг з пояснювальної записки до генерального плану села Новоолександрівка. Тут в розділі «Охорона нерухомих об'єктів культурної спадщини» за порядковим номером сім значився курган з охоронним номером шість тисяч сорок вісім. Це той самий курган, охоронна зона якого була забудована. Можна припускати, що директор управління інфраструктури та містобудування Дніпровської райадміністрації пан Невеселий міг або просто проявити неуважність і недбалість при виконанні своїх службових обов'язків, або проігнорував охоронну зону кургану навмисно. В першому випадку це може бути службова недбалість, в другому – зловживання владою або службовим становищем. З якої причини начальник управління Дніпровської райадміністрації Олексій Невеселий, затверджуючи містобудівні умови та обмеження для проєктування котеджного містечка, проігнорував наявність поруч із забудовою охоронної зони унікального кургану, лишається тільки гадати. Адже навіть на мапі видно, що забудова нового котеджного містечка займає частину охоронної зони кургану. Археологічні роботи на кромлеху завершилися у дві тисячі двадцять першому році. Курган розкопали повністю. Знайдені предмети були передані до Музейного фонду України. Єдиним елементом кургану, що залишився на місці, є сам кромлех. Відповідне рішення ухвалила наукова рада Інституту археології. На сьогодні кромлех засипали землею, аби захистити від атмосферного впливу.
Ну, ж бачите, засипали землею і зсередини кромлех, і з зовнішньої сторони засипали землею. Це дасть пам'ятці пережити е, зимові негоди і простояти до весни. А навесні ми вже всі очікуємо звітів від археологів. За цей час потрібно розробити проект з благоустрою ділянки, з музеїфікації цієї пам'ятки. Ну і віднайти гроші для того, щоб цей проект був реалізований, і реалізувати його за майбутній рік, так, щоб це була вже приваблива історична пам'ятка.
Юридичного статусу розкопаний кромлех досі не набув. В Дніпровській обласній військовій адміністрації нам повідомили, що звернулися до Міністерства культури та інформаційної політики України з клопотанням Про внесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України пам'ятки місцевого значення Кромлех, охоронний номер шість тисяч сорок вісім. За нашою інформацією, в Міністерстві культури з цим не поспішають. Втім, будівництво триває, і група «Алан» навряд чи зупиниться, поки все не добудує. До речі, покупцям котеджі пропонують по ціні від п'яти мільйонів гривень. Владні структури зберігати унікальну історичну пам'ятку не поспішають, перекладаючи відповідальність один на одного. Схоже, що зведення елітних житлових будівель має більший пріоритет для України, ніж збереження знайденої унікальної споруди, аналогів якої немає на території Європи.